Він просить, щоб ви навели лад, бо що, ну, срань третій рік. Ми заходимо в зиму в третій рік. Зараз піде сніг, все буде капець. А я прошу всього лиш один відсоток цієї суми, прошу, що ви вже вклали і зробили нормальну історію.
Так.
Моє завдання навести лад тут. А для того, щоб я мав внутрішню потенцію і бажання, я маю розуміти, що в мене тут лад. Я вам обіцяю перед камерою, що я буду це робити. І мене реально будуть слухати. Все, всі, що тут працювали і забули навести лад, мають навести лад. Все. Ну не можна так кидати район. По ладу, я маю на увазі. А далі район включається і починає публічно тиснути, що вам закрили всі борги, перерахунки, е, там, ну і так далі.
Ще б таких би людей, і, можливо, б і столиця б змінила.
Моє завдання, щоб такі люди більше працювали в білу і так далі.
Ми зараз. Так.
Моє завдання зробити так, щоб працювали в білу нормальні системні люди з брендом, з ім'ям.
Так, так. На, на, наша задача там не, не знайти виновного. Наша задача допомогти пройти коригування, правильно оформити документи і отримати кошти.
Ми не проведемо. Дивіться, я вам гарантую, що дев'яносто відсотків дев'яносто відсотків проблем це просто тут не хочуть брати відповідальність. Наше завдання – це зсунути.